Сканування тіла. Знайдіть місце, де вам буде тепло і де ніхто не буде вас турбувати. Ляжте на спину так, щоб вам було зручно. Можна лягти на ліжко або на підлогу, підстеливши килимок. Розфокусуйте свій погляд або закрийте очі. Зверніть увагу на фізичні відчуття в тілі, особливо в тих ділянках, які торкаються поверхні, в п'ятах, гомілках, стегнах, спині. Нехай з кожним видихом ваше тіло стає важчим. Обережно нагадайте собі, що медитація – це спосіб активації, а не притуплення уваги. Вона дозволяє повністю зосередитись на досвіді таким, яким він є, а не таким, яким ви його уявляєте. Не намагайтеся змінити свої відчуття. Немає потреби спеціально розслаблятися чи заспокоюватися. Мета цієї практики – направляти увагу на всі відчуття по черзі, концентруючись на кожній частині тіла.
Тепер зосередьте увагу на відчуттях у животі, на рухах черевної стінки під час вдиху і видиху. Спостерігайте, як живіт підіймається та опускається з кожним вдихом і видихом. Встановивши зв'язок з цими відчуттями, перемістіть свою увагу вниз до стоп і кінчиків пальців ніг. Усвідомте кожен палець, проявіть цікавість до кожного з них. Відчуйте, як пальці торкаються один одного. Можливо, ви відчуваєте в них поколювання, тепло, або, можливо, нічого не відчуваєте. Щоб ви не відчували, це нормально. Не оцінюйте відчуття, просто дозвольте їм бути. На вдиху уявіть, як повітря наповнює легені і спускається по ногах до кінчиків пальців. На видиху уявіть, як воно повертається назад до стоп, ніг, тіла і виходить через ніс. Продовжуйте це робити протягом кількох вдихів і видихів.
Якщо це складно, робіть так, як виходить, і не сприймайте це занадто серйозно. На наступному видиху перенесіть увагу на п'яти і ступні. Спокійно і з інтересом спостерігайте за відчуттями в ступнях, підйомах і п'ятах. Можливо, ви відчуєте певний тиск там, де п'яти торкаються поверхні. Зосередьтесь на цих відчуттях. Дозвольте вашій увазі переміститися у верхню частину стоп до щиколоток і проникнути до кісток та зв'язок. Зробіть глибокий вдих і уявіть, що спрямовуєте його до обох стоп. На видиху завершіть дослідження стоп і перемістіть центр уваги до гомілок. Сфокусуйтеся на відчуттях, які є в гомілках. Можливо, це тиск, тепло.
Після гомілок перенесіть увагу на ділянку колін. Сфокусуйтеся почергово на лівому та правому коліні. Чи є різниця в відчуттях між ними? Далі направляємо фокус своєї уваги на внутрішню поверхню стегон, на тазову ділянку, пах, статеві органи, сідниці. Зосередьте свою увагу на відчуттях в попереку, в грудному відділі хребта, спині.
Далі переводимо фокус нашої уваги на відчуття в животі. Повільно спостерігаємо, як наш живіт наповнюється під час вдиху, як напружується під час видиху. Піднімемось трошки вище до відчуття в грудях, плечах. Що ви відчуваєте? Спробуйте назвати ці відчуття. Тепер спрямуйте увагу на обидві руки. Почніть з кінчиків пальців, поступово переміщаючись до долонь і тильної сторони кистей. Потім перенесіть увагу на зап'ястя, передпліччя, лікті та плечі. Далі спробуйте відчути шию та обличчя.
Якщо в якійсь частині тіла ви відчуваєте сильні відчуття, наприклад, напруження, спробуйте спрямувати туди дихання. На вдиху зосередитесь на цій ділянці, а на видиху спостерігайте, чи змінюється щось. Направляємо увагу на щелепи, рот, губи, щоки, очі, вуха і нарешті лоб. Зберіть усі відчуття в області голови воєдино. Спробуйте відчути ділянку голови та шиї одночасно. Час від часу ваша увага неминуче буде відволікатися. І це є абсолютно нормально. Як тільки ви це помітили, спокійно прийміть факт відволікання. Відзначте, про що саме замислились. І м'яко поверніть увагу до тієї частини тіла, де ви зупинились. Після того, як проскануєте усе тіло, протягом кількох хвилин спробуйте усвідомити його як єдине ціле і відчути, як проявляється ця цілісність.
Утримуйте всі змінні відчуття у просторі своєї уваги. Наша медитація скоро буде закінчена. Розширте свою увагу до відчуттів температури кімнати, до звуків, які вас оточують. І подякуйте собі, що знайшли час для цієї медитації.